Всім привіт! Сьогодні починається мій перший челендж «Ранкова йога 7 днів». Він підійде для всіх рівнів підготовки, покращить ваше самопочуття, дасть енергію і бадьорість на весь день. Тому починаємо! Стаємо на килимки, піднімаємо руки вверх вдих, підтягуємо живіт, прибираємо прогин, ми підкручуємо куприк, плечі опускаємо від вух, не зажимаємо шию. Вдих, нахил на видих і в одну сторону, рука з'їжджає по стегну правому або лівому, розкриваємо весь лівий бік, розтягуємо, розкриваємо грудний, на вдихі в центр, на видихі в іншу сторону. Ще вдих, видих, вдих, центр, видих. Повторили. І останній раз вправо і вліво. Центр. Опустили руки, підтягуємо праве коліно до себе. Беремося правою рукою за щиколотку і стараємося встановити стопу праву на ліве стегно, начебто трохи надавлюючи. Спіймаємо баланс. Якщо так ще складно, то ми стопу опускаємо нижче, наскільки це вам зараз зручно. Хто хоче, пробує на стегно, руки в намасте. Коліно постійно розвертаємо в сторону, відкриваємо. Плечі назад і вниз. І стараємось спіймати цей баланс, залишитись тут на декілька циклів дихання. Живіт у нас підтягнутий. Ступня надавлює на внутрішню частину стегна. Слідкуйте за своїм диханням. Опускаємо руки на талію, підтягуємо коліно до себе і робимо кругові рухи. В одну сторону, тримаємо баланс і в іншу сторону.
Підтягнули, закінчили, підтягнули коліно, взялися долонею під колінну чашечку і відкрили таз, коліно в сторону, затримались тут, повернули в центр, опустили стопу. Те ж саме робимо і на ліву ногу. Беремося лівою рукою за щиколотку, встановлюємо або на внутрішню частину стегна, або нижче, кому як зручно. Руки в намасте, затримались. Опустили руки на талію, розвернули коліно в центр, підтягнули вверх і кругові рухи. В іншу сторону. Закінчили. Підтягнули коліно вверх, беремося долонею під колінну чашечку, розкриваємо таз, відводимо коліно в сторону, живіт підтягнутий. Повернули коліно в центр, опустили ногу. Підходимо до краю килимка. Руки вверх вдих, живіт підтягнутий, куприк підкручений. Нахил вперед. Коліна у нас ще зігнуті. Живіт тягнеться до стегон, шия, голова розслаблено звисають вниз. Відставляємо ліву стопу назад, коліно на килимок. Зберігаємо вугол 90 градусів в передній нозі, долоні на килимок, плечі відводимо назад і опускаємо вниз. Витягнулись маківкою вверх, грудна клітина також тягнеться вперед, вверх.
Переводимо коліно передньої ноги до коліна задньої ноги. Вийшли на 4 опори, поставили стопи на пальці, відриваємо коліна і виходимо в собаку мордою вниз з зігнутими колінами. Опускаємо коліна, але не ставимо їх на килимок. Вийшли в собаку мордою вниз. Повторюємо вдих, коліна над килимком, видих. Пальці рук у нас широко розставлені, середній палець дивиться вперед. Ще повторюємо. Коліна над килимком, собака мордою вниз. Ще. Останній раз собака мордою вниз. Тут можемо попереступати зі стопи на стопу, вирівнюючи коліна, розслабити шию, голову, спина рівна, плечі розвернуті назовні. Закінчили. Подивилися вперед, зігнули ліве коліно і ставимо стопу між рук. Зберігаємо вугол 90 градусів, плечі опустили назад і вниз, витягнулись. Підтягуємо задню стопу до передньої, вуттанасану, нахил. Дивіться по відчуттям, коліна можуть бути зігнуті, якщо бажаєте, можете їх вирівняти, але так, щоб спина залишалася рівною. Через призігнуті коліна, округлу спину ми підіймаємось вверх. Вдих, руки потягнулися вверх, видих, опустили. Підтягуємо праве коліно до себе, руки можна встановити на талію, витягуємо ногу назад, виходимо в позу ластівки.
Встановлюємо задню праву стопу на килимок. Руки підіймаємо вверх, вдих. І робимо нахил вперед. Підтягуємо колінну чашечку передньої і задньої ноги вверх. Вдих вверх, видих. Ще вдих, видих. Повторюємо. Останній раз. Вдих, видих. Затримались. Підтягнули колінні чашечки, ноги сильні, активні. Руки тягнуться вперед, маківка разом з ними. Піднялись вверх. Опускаємо праву руку на килимок, ліву ногу <laughs> згинаємо в коліні. Задня стопа у нас відходить трохи далі, щоб зберегти вугол в передній ногі 90 градусів. І ліва рука потягнулася вверх. Скрутка. Опускаємо руку на килимок, виходимо в планку, можна з колін. Так само і чатурангу можна виконати з колін. Хто хоче, зробимо повну, опускаємось вниз повністю. Кобра, потягнулись маківкою вверх, плечі відвели від вух, опустили вниз. Опустились вниз, собака мордою вниз. Підійшли до рук маленькими кроками. Взялися за лікті долонями, похитались зі сторони в сторону. Коліна можуть бути зігнуті. І через округлу спину призігнуті коліна вверх, вдих, видих, опустили руки. Ліве коліно до себе, руки на талію. Вийшли в позу ластівки. Затримались.
Опустили ліву стопу на килимок. Руки вверх, вдих. Нахил вперед. Підтягнули колінні чашечки. Вдих вверх, видих. Вдих, видих. Ще 3 рази в своєму темпі. Останній затримались. Вверх. Опускаємо ліву руку на килимок, згинаючи праве коліно. Ліва стопа відходить назад. 90 градусів вугол в передній ногі. І права рука вверх, скрутка. Долоня на килимок, планка, чатуранга. Повністю лягли, кобра. Собака мордою вниз. Подивились вперед, зігнули праву ногу в коліні і переводимо коліно між рук, вкладаючи ногу на килимок. Поза голуба. Затримаємось тут. Що тут найголовніше, ми не завалюємо себе на стегно вбік, ми стараємося таз повернути в центр, щоб ось ці кісточки у нас дивилися рівно в центр. Ви можете залишитись тут або опуститися нижче на лікті, постаратися розслабитися в цьому положенні. І змінюємо ногу. Праву відводимо назад, ліве коліно між рук, затримались. Слідкуємо за своїм тазом, щоб він дивився вперед.
Повертаємо ліву ногу до правої, сідаємо на п'яти і тягнемось руками вперед, витягуючи спину, лоб на килимок. Слідкуйте за своїм диханням. Спитайте себе, як ви себе почуваєте. Чи змінився ваш настрій? Також ми прибираємо всі оціночні думки про практику, про себе. Підіймаємось вверх. Сідаємо, як вам зручно, або на п'яти, або схрещеними ногами. Долоні в намасте. Можете прикрити очі. Ми зараз подякуємо собі, своєму тілу, або кому, чому, за що ви хочете подякувати. Наповніться цією енергією подяки. Відчуйте, як вона розтеклась по кожному куточку вашого тіла. І ми йдемо в цей день з вдячністю, з легенькою посмішкою можете собі подарувати. Я вам дякую за те, що приєдналися до мого челенджу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі завтра!